Всім привіт! Що, ця серія знову починається з головки блоки циліндрів. Я таки вирішив її переробити, так як вона зібралася, і були пропуски, ну тобто вона травила. Я її перевірив, і вона реально травила. Що я зробив? Я відправив цю головку, мені перерізали всі сідла, також перешліфували всі клапанці. Ось так от вони виглядають зараз. Ну і, звісно ж, вакуумом все перевірили. Тобто зараз тут втрат по повітрю немає. Таке можна збирати, але доведеться знову її всю перемити. Ось видно така маленька стружечка. Ну, і, до речі, покажу ось сідло, робоча частина, ну, тобто, все як потрібно. Зараз я її ще дорозберу, зніму ці всі заглушки, перемию ще разок, також перемию всі ці клапанці. І можу з певності сказати, що <laughs> притірка клапанів — це повна фігня. Ну, мені не зайшло, тобто воно реально травило. Практично всі, хоч чуть-чуть, але пропускали. Ось так воно виглядало, це все діло. Так робити не потрібно. Ну, тому взяв все, переробив. Зараз все в порядку. Таку головку блоків циліндрів вже можна встановлювати. Ну, тобто зараз буду збирати. Зі мною мій незмінний помічник. Ну, тут він буде суєту, звісно, наводити. Зато мені не сумно буде. <laughs> Він тут розвлікає, зайців ловить, то ще щось. Добре, я починаю збирати цю головку блоків циліндрів і вже як зберу, не буду це показувати, <laughs> тому що є в попередній серії, як я її збираю. І покажу готовий результат. Якщо погода дасть, то можливо навіть її заінсталюю. Також приїхали до мене чергові посилочки, зараз покажу, що там. Вже всім знайомий скотч. І, звісно, ми вже знаємо, відкуди <laughs> ця посилочка. Це Антоха мені заплів прокладку. Це прокладка ем п'ятдесят чотири. Вона допрацьована, буду її встановлювати. Також там ще резинка на маслостакан лежить. Йому великий респект. До речі, нагадаю, може кому потрібно зробити якийсь кастом, щеплення або двигун може зібрати. Ось буде Інстаграм, пишіть. Також замовив хімії, це ВДшка, а це у нас буде, це не реклама, просто якби мені порадили цим працювати, я таке придбав. Кажуть, що дуже класна штука. Це в нас спрей-герметик для прокладок.
ну, металопакетів. Буду ним встановлювати. Так, він трішечки коштовний. Буду ним встановлювати прокладку. Є, звісно, невеликий мінус, те, що доведеться всі сальнички клапанів замінити, але я вже нові придбав. Вони недорогі. Ну, зараз візьму, повидираю старі, помию всю головку блоків циліндрів і буду збирати. Підзібрав я Г Б Ц. Ось так вона виглядає. Все зібране. Опа! Знизу покажу. Ну що, я гадаю, що можна вже встановлювати в червону її. Зараз вскриваю тут ось свої манатки всякі, витираю все, обезжирюю, накручую шпильки. Також потрібно протерти всю площину, обезжирити, так сказати. І е, хочу зараз заінсталювати вже головку, щоб е, циліндри були накриті. Ступінь зжаття в мене вся порахована. З прокладкою я ще раз перемірюю, щоб знати точно, хоча б для себе, те, що я задумував, вийшло чи не вийшло. Але впевнений, що там все буде ок. <laughs> Також ще замітив такий момент, он трошки подряпав, коли встановлював двигун. Зараз візьму фарбу, підмалюю. Починаю встановлювати головку блоків циліндрів на блок. Що, зараз саме відповідальний момент.
Ну що, друзі, головка блока циліндрів вже запазувалась на своєму місці. Шпільки витримали, нічого ніде не дриснуло, як то кажуть. <laughs> Я цьому задоволений. До речі, геть нормально все затягувалось. Я, звісно, що позмазував всі різьби, ну, щоб не було цього тріскоту. Затягнув її по мануалу до цих шпільок. Ну, тобто, все як книжка пише. Також ось на прокладці був, як правильно затягувати. Ну, тобто, ось видно послідовність. Ну, <laughs> як би вже стоїть, це вже радує. Багато часу пішло на те, щоб все зібрати, <laughs> головку зібрати, все повимивати. Ну, тобто правильно зробити це все діло. В наступних серіях вже продовжу збирати це все. Там колектор поставлю, подільчі вали, цепки, виставлю фази. Також покажу, як правильно їх виставляти, ну, щоб геть було все по феншую, щоб мій перфекціоніст був задоволений. А на цьому ця серія вже завершиться. Ну, до зустрічі в нових серіях!